Але блок війни ми продовжуємо тим, що відбувається в Сирії. І там ви знаєте, що події також розгортаються доволі стрімко, коли повстанці взяли місто Алеппо, бо одне з найбільших міст в цій країні, коли росіяни разом з сирійцями полишали техніку і все, що там у них було, і тікали, тому що повстанці йшли і брали під контроль все більше і більше і більше цього міста. І от фактично там величезна дестабілізація відбулася. Чому взяли такий заголовок? Тому що є припущення вважати, що Володимир Путін буде допомагати Башару Асаду, президенту Сирії, ресурсно. Який це може бути ресурс? Як військовий, так і людський в першу чергу. Де йому брати людський ресурс? Можливо, на українському фронті, для того, аби витягнути ситуацію на Близькому Сході і врятувати свого кривавого союзника-диктатора Башара Асада. Простіше кажучи, вивести від частину військ України, перекинути на сирійський напрямок, щоб там стабілізувати цю ситуацію. Чому я про це кажу? Тому що, ну, в тому числі, серед іншого, про це каже там один із народних депутатів, умовно кажучи. Давайте його процитуємо і потім е, попрошу пана Миколу прокоментувати. Існує висока вірогідність того, що президенту Росії Путіну доведеться перекидати певні сили чи, чи ресурси через події в Сирії. Про це каже Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Він каже, що відповідає, він відповідає на запитання щодо того, як е, значить, на Україні відбуваються ці події, які нині ми спостерігаємо в Сирії. Зауважує, що там є певні здобутки з боку опозиції. Для нас головне те, що йдеться про послаблення союзника Путіна Башара Асада, його режиму. Це найголовніше, тому що будь-яке послаблення навіть союзників Путіна, врешті-решт послаблює і Росію. Кінець цитати. От, за словами Мережка, Асад на якийсь час укріпив свою владу, це посилило Росію, дало їй більше військових можливостей для агресії проти України. Зараз це відбувається навпаки. Пане Миколо, що думаєте?
Слухай, ну що я думаю? Я думаю, що е, Путіну нас насправді плювати на того Башара Асада. Ну, е, йому важлива лише одна єдина точка на карті Сирії. Це е, військова морська база Тартус, яка є досить важливим страте-, страте-, стратегічним об'єктом та стратегічною точкою, геостратегічною точкою для Росії. Да? Тобто це є контроль за певною територією а, в рамках, там, скажімо так, геостратегічного балансу цих ядерних держав. Тому е, те, що взяли Алеппо за три дні, як Путін там думав Київ взяти, те, що е, вони біжали звідти, як, вибачте, Штати біжали з Афганістану, те, що вони е, пророкували нам, що вот, ви будете як Афганістан, маємо, що маємо, маємо те, що вони біжали.
Да.
І те, що вони зараз на, е, почали активно там щось бомбити своїми самольотиками. Е, вчора, мені здається, чи позавчора в них були великі навчання військово-морські з авіацією, де вони запускали там циркони, кінжали, літали міги, тобто вони показують, що вони будуть битися за Тартус, як, не знаю навіть за що, не, не так, як за Курщину. Да? А, мені здається, що навіть якщо Ердоган рано чи пізно скаже: Вов, ну це я, окей, це був я. Тобто зараз він каже йому, що ні, це там Штати, Ізраїль, то все вони, я ж ні-ні-ні, ну всім же, всім же видно, да, що це він.
Не було.
Я думаю, що коли він йому це скаже, що Вов, це я, Вова скаже йому: слухай, окей, це ти, давай, ми будемо продовжувати купувати твої там мандарини, ще щось, але лиши мені Тартус. Та, Тартус. І якщо Ердоган скаже йому, окей, він буде за тобою, то Путіну буде норм і Алеппо, і далі. Тобто йому на того а, Башара Асада йому плювати. Він буде жити десь біля Януковича, вони там будуть друг другу чайок пити, ще щось. Башар Асад – це є лише маріонетка, да, як той же самий там Стремоусов, Пушилін, там хтось ще. Тому йому важлива база, а то все таке.
першого грудня, значить, це скільки сьогодні, яка четверта, да, першого були зафіксовані в Тартусі, чи Тартусі, не знаю, як правильно, пане Миколо, фрегати адмірал Головко, адмірал Григорович, підводний човен Новоросійськ, а також ем, нафтоналивні. Ага, мене не видно. Пане Миколо, в мене проблеми з камерою.
Але тебе чутно, але тебе чутно, норм.
Да, добре, я тоді завершу і дам тобі слово, пане Миколо, а сам буду з камерою тут тоді розбиратись. Значить, а також нафтоналивні танкери Єльня і Вязьма. В двох словах, друзі, питання в тому, що вони їх не можуть провести через Чорне море, Босфори, Дарданели, їм потрібно до Калінінграда їх туди кудись пхати, і чи будуть вони це робити, побачимо в найближчий час. Пане Миколо, продовжуй, будь ласка, а я тут поки що буду старатись з камерою щось зробити.
Окей. Окей, ну вони їх дійсно не не зможуть провести, тому що та сама, тому що та сама Туреччина, вона не дасть їм прохіду туди, тому що є конвенції, які забороняють прохід військ, військових кораблів. Тому тут чіт, чіткий стоп. І насправді, якби Ердо, Ердоган там був якимось лояльним до Путіна, то я вам скажу, що ми би ще в двадцять другому році втратили Одесу і, може, Миколаїв, тому що тоді б був прохід великих десантних кораб, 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 кораблів масовано, і, і було б дуже-дуже погано. Тому Турція тут для, для нас, в принципі, такий собі союзник. І то є тактика як це сказати, тисячі мілких порізів, да, для Росії. Тобто її зараз цапають з, з усіх боків. А для Путіна дуже важливо сконцентруватися на Україні, тому що це, ну, прям дуже-дуже важливо. Він мені зараз е, нагадує такого собі ведмідя. Да? Ось всі там кажуть: Росія, ведмідь, ви розбу-, розбудили медведя в спячке. І ось Росія нагадує мені, там були такі мемчики, да, коли ведмідь застряг між двома гілками, а ззаду весь ліс просто вишукувався у чергу, щоб його пиво.
Да. Да, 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 да.
І зараз оте, що я бачу, ведмідь застряг у нас, а весь ліс його там десь тойво.
Ем, пане Миколо, я повернувся, друзі, перепрошую за якість картинки, іншу камеру вімкнув, але таке буває інколи технічні проблеми, тим паче в прямому ефірі. Ем, так, ну що, давайте поговоримо про, пане Миколо, одну з ключових тем цього ефіру, оскільки, ну, я не знаю, чому в останній час в пресі пишуть про те, що якісь перемовини в найближчий час можливі. От Україна робить заяви, що ми не бачимо жодної альтернативи, окрім НАТО. НАТО і тільки НАТО. Далі ми бачимо, там, як приїздить Шольц, і, значить, однією з ключових тем, як пишуть німецькі журналісти, було те, що Шольцу важливо було довідатись, чи готова українська влада до якихось перемовин. Далі ми там бачимо інтерв'ю е, спецпредставника України Fox News от сьогодні вранці. Далі ми там бачимо якісь інші сигнали, що там «Коммерсант» повідомляє, так, російський, що спустили из Кремля методички, губернаторам Кириенко спустил, и вот они начали работать с тем, чтобы объяснить победы СВО и так далее. Пане Миколо, як ти думаєш, все це говорить про те, що якісь перемовини все ж таки наближаються? Чи тут потрібно з іншого ракурсу дивитися на ці процеси?
Слухай, ну давай е, скажемо чесно, якщо буде якийсь е, експерт, який скаже там точно, я знаю, у мене є там інсайдери, то то є маячня. Якби я тебе е, перебив там, да, що типу ша, Юра, ша, я тут скажу, ото б було цікаво.
А.
Да? Ті, хто в темі, ті в темі. Е, мені здається, ми з тобою можемо лише міркувати, да, е, міркувати з огляду на наш великий медійний досвід. Да? Коли ти медійник, ти звик аналізувати все, що там десь хтось пише. Ну, те, що я бачу, мені здається, що всі готуються просто до різних е, варі-, варіантів розвитку подій, да, після двадцятого січня. Тобто може бути так, а може бути так, а може бути, як сказав пан голова НАТО, да, тобто він сказав, що він проти того, щоб ми зараз йшли на, на, на якісь пере-, перемовини, тому що ми не в домінуючій переговорній позиції. А може бути так, як написала Політико, да, що а, а нехай Захід нашої країни війде в НАТО як союзне государство. Да? Тобто вони з нас е, намагаються зробити таку, таку, таку собі Білорусію. Ну ні, точно ні. А Зеленський каже, що однозначно ні, тобто ніяких там а, дробленій нашої країни не буде. А що буде насправді, не знає ніхто. Я читав е, десь годинку тому теж, да, що Такер Карлсон а, полетів до Росії, взяв інтерв'ю в Лаврова, і дехто пише, що він полетів насправді не для того, а для того, щоб передати якесь послання Дональда Батьковича для Путіна. А у той же самий час Єрмак полетів до Штатів, і там йому теж щось скажуть. Ну, блін, слухайте, дві тисячі двадцять четвертий рік, навіщо кудись літати, щоб тобі щось там висказали? Є купа каналів, які там не прослуховуються, не читаються, все це можна робити. Навіщо оці конспірології, да, що і він полетів, щоб йому там сіли, послушай-ка. Ну, ну що це таке? Тому, чесно тобі скажу, не знаю, що буде, але всі готуються або до а, мирних перемовин, або для, до прям такого, що ой-ой-ой, але <laughs> навіть мирні перемовини, вони будуть лише після того, як буде великий такий собі всплеск, да? Всплеск на фронті, всплеск на нафтопереробних якихось штуках у Росії, всплеск на їхньої енергетиці і так далі. Тобто ще нам цей місяць до Нового року дасть стільки всього, що я тобі скажу, що мені здається, що ми будемо згадувати там четверте грудня, що типу як ми спокійно жили.
Ми, пане Миколо, я впевнений більш ніж на сто відсотків, що так і будемо робити. Але коли ми продовжимо цю тему, хочу запитати про таке. А як преса зараз пише про якихось миротворців, які, можливо, будуть в Україні? В Європейському Союзі розглядають різні сценарії, значить, зведення цих миротворців. Я так розумію, що це там типу фінальний штрих після ось цих так званих перемовин з Російською Федерацією. Я хочу запитати, от чесно тільки, да, от чесно, якщо Путін зі своєю військовою махіною проти вступу або ж бодай запрошення України до НАТО і вважає це там типу посягання на його безпеку, чому він має бути не проти, коли на лінії розмежування, умовно, стоять іноземні європейські війська? Просто хочу логіку зрозуміти, реально. Для мене це, це одне й те саме фактично.
Ну, мені здається, що якраз тут ніякої логіки немає, да, тому що ти правильно кажеш, що Путін, ну, а, як він каже, що його сама велика біда – це якщо ми вступимо, але або бодай там, там, да, отримаємо запрошення до НАТО. А якщо зайдуть іноземні військові, причому про це вже каже там Великобританія, про це кажуть німці, що вони не проти, вони можуть зайти, да, то для Путіна, ну, це все, це є фіаско, тому що тоді, ну, якщо вони зайдуть, то це будуть військ-, військові бази НАТО саме на території нашої е, країни, проти чого Путін, за його словами, і воює. Да? Е, мені здається, що то є теж елемент торгу. Елемент торгу, тому що, ну, по-перше, він на це не піде, і вони ж там кажуть, да, що захід будь-яких миротворців, він е, може бути тільки після погодження з обома сторонами е, бойових дій. Тобто Росія на це добро не дасть ніколи. І це є торг. Це є торг. А мені ще, ти знаєш, така штука, що, ну, оці війська НАТО, мені здається, що вони не такі уж і матьорі, як всі там думають. Мені здається, що наші війська набагато матьоріші. А, ну, якщо вони за, зайдуть просто як а, гарант того, що якщо по них, не дай Боже, хтось там вистрелить, то це буде все, ну, може бути, а, але я в це не вірю. Я думаю, що буде якось по-іншому. А як? Ну, я думаю, ми побачимо з тобою десь у лютому тільки. Але до лютого ще потрібно дожити.
Я вчора, пане Миколо, спілкувався з, з, з ким, з кимось я спілкувався. І от ця людина на моє запитання з приводу цих миротворців на лінії розмежування каже: слухайте, а можливо не варто відкидати цю історію, якщо там будуть присутні китайці? Тому що, ну, росіяни не будуть бити по китайцям, вони, можливо, згодяться на те, щоб там були китайці. Як от до такої думки ставитись? Таке можливо, така формула чи ні?
Ну, тоді це буде два контин-, контингенти, да? Тобто а, західні будуть стояти на нашій території, а китайсько-білоруські, КНДРівські будуть стояти на території, яка контролюється Росією.
Так, а
Але, ну, слухай, якщо ружжо висить на стіні, воно рано чи пізно вистрілить. Тому, якщо в нас буде така лінія розмежування, де там ті стоять, там ті, ну, вони рано чи пізно вони почнуть друг з другом битися, і, і, і це прям буде жесть. І тут же важливо ще що розуміти, що е, заморозка по лінії зіткнення – це є демілітаризована зона. Скільки то вона буде, да? Тобто оці всі люди, які там кажуть, що а, Донбас тепер російський, частина його, вони повинні розуміти, що а, демілітаризована зона буде проходити саме там. І саме там нічого не буде в принципі. Тобто там буде степ, там буде пустош. А вони щось там думають собі. А з іншого боку, на жаль, це буде на нашій території також. Тобто частина землі, вона буде просто віддана там під лінію розмежування.
Пане Миколо, Financial Times виходить буквально там в ці хвилини з доволі цікавим матеріалом. Вони інтерв'юють е, російського православного олігарха Малофєєва, який каже про таке. Давайте я мовою не оригіналу, вірніше, от в російській версії процитую. Владимир Путин отклонит стартовое мирное предложение Трампа. Православный олигарх Константин Малофеев в интервью Financial Times. Келлог, Келлог – це спецпредставник, приедет в Москву со своим планом. Мы возьмем этот план и скажем ему, чтобы пошел нафиг. Православный олигарх каже, пошел нафиг. Потому что нам ничего из этого не нравится. Вот и все переговоры. Чтобы переговоры были конструктивными, нужно говорить не о будущем Украины, а о будущем Европы и мира, каже Малофеев. Трамп может закончить конфликт только если а, будет отменять решение Вашингтона наносить удары дальнобойным вооружением и уберет Зеленского из офиса, а затем согласится встретиться с Путиным, чтобы обсудить все проблемы миропорядка на высочайшем уровне. Тобто заборонити використовувати далекобій, прибрати українську владу і зустрітися особисто з Путіним, щоб ділити, ну, ділити сфери впливу. Москва видит долгосрочные условия для мира только если США признает, что Украина часть ключових інтересів Кремля. Ну от в чому сенс, власне. Ось ця фраза є ключовою. Тобто Сполучені Штати мають визнати, що Україна є в сфері впливу Москви, і тільки тоді завершиться війна. Про жодні інші умови не йдеться. Варто звертати реальну увагу на такі речі? Це є правда насправді, чи вона далека від істини?
Слухай, ну е, коли ти кажеш православний олігарх, це вже там, да, якось воно таке. А інша справа, що Малофєєв досить впливова людина, як би там ні було. І ця, ця людина дуже багато біди наробила на Донбасі, там, руками своїх маріонеточок ще в чотирнадцятому році. А якщо він таке каже, ну, слухай, він транслює оцю думку Росії, да, що Україна – це не є суб'єкт, це є лише об'єкт. І що з ними там спілкуватися? Ми будемо спілкуватися лише з Дональдом. Але мені здається, що ну, те, що вони пишуть, це, знаєш як, вони, мабуть, надивилися там якихось мотиваційних тренерів в Інстаграмі, які кажуть: проговаривайте все, що ви хотите, і воно збудеться. І ось вони це кажуть, кажуть, кажуть. Але мені здається, що Дональд готує їм дуже великі сюрпризи, і він вже дає їм такі собі намьоки. В чому? Наприклад, він там декілька днів тому він чітко сказав, що потрібно звільнити всіх заручників ізраїль, ізраїльтян. Якщо ні, то після двадцятого січня, в той же самий день, він е, зробить таке, чого ще не робив жоден президент штатів. Я тобі скажу, я думаю, що заручники будуть звільнені точно, тому що мало ли що йому стукне. Я думаю, що десь м, подібна риторика в нього буде а, до Росії також, тому що за ці а, майже два місяці Ну, менш ніж два, да? А оці е, тисячі порізів, вони ослаблять, ослаблять Росію. І мені здається, що вона буде готова до того, що їй скаже Дональд. І вони це розуміють, і там щас е, вийшов Малофєєв, завтра вийде там е, Сурков, хтось ще. Да, от що ж вони, е, скоро знову почне літати десь Абрамович, да, тобто він там буде літати з кимось, перемовини вести, тому що, ну, насправді, якщо відкинути імперську риторику, якщо відкинути ось цю мощь Росії, насправді в Путіна все зараз не дуже добре, тому що там Сирія, Грузія і так далі, а внутри страны там сейчас все такое себе, плюс економіка. Тобто вони бачать, що в двадцять п'ятому їм вили. Нехай там вони кажуть, що нам ті санкції, нам то все, та то таке, та не таке. Тому що а, росіяни можуть затяг-, затягувати і паски, і петлі на шиї, і щось ще, але до якогось предела. А якщо вище, то там буде бунт. А, Пригожина вже немає, але там є купа олігархів, а, рахуючи того ж Малофєєва. Вони захочуть якось там, слухай, ну скільки можна, ну що цей Путін, ну він вже старий. Тому для Путіна ще є і внутрішній а, фронт, і він досить такий собі. Да? Тобто, ну, ну нехай він каже щось, нехай він каже, нехай всі вони кажуть, а, в них є певна паніка. Певна паніка є точно, тому що вони а, прекрасно знали, чого можна було очікувати від Байдена, а чого очікувати від Дональда вони досі не зрозум-, не зрозуміли. Тому і ми чекаємо, і вони чекають. Якось так.